Усіх вітаю, ви на каналі Сій час. Мене звати Ангеліна Пичик і прямо зараз разом зі мною Олексій Гетьман, військовий експерт, ветеран російсько-української війни. Пане Олексію, дякую, що долучилися. Вітаю вас і слава Україні. Героям слава, вітаю вас. На початку нашої розмови, як завжди, прошу нашу аудиторію бути активною. Писати коментарі під цим відео, поставте вподобайку так само і підпишіться, якщо не з нами. Повторюю, бо це дуже дуже важливо сьогодні. Отже, ми з вами спілкуємося 27 січня. Росіяни заявили про те, що вони захопили велику новосілку. При цьому генштаб збройних сил України не визнав захоплення населеного пункту і каже, що у районі тривають бойові дії. При цьому військовий паблік Діпстейт сьогодні вранці спростував заяви зсу по суті про частковий контроль великої новосілки. І кадри наводить присутності Російської Федерації у центральній частині селища, і ось як вони пишуть: діпстейт. Мабуть, це не вперше на нашій пам'яті, коли офіційно хтось ще утримує, а окупанти ходять по селищу маршами з прапорами та запускають салюти, каже український телеграм-канал, і додає, що брехня нас всіх загубить. Пане Олексію, що вам відомо про ситуацію в Великій Новосілці і чому така увага прикута нині до населеного пункту? Ну, увага прикута, тому що було багато розмов на минулому тижні про те, що це місто знаходиться в напівоточеному стані, що там знаходиться наше групування, яке може бути оточене. Багато було про це розмов ніякого оточення не сталося. Швидше до саме повністю відійшли. Відійшли з цього міста, щоб опинитись в оточенні, і там росіяни могли його захопити. Хоча це ми постійно кажемо населений пункт. Інколи мені здається, краще все ж таки називати, що це за населений пункт. Це селище. Це селище, яке не є дуже великим, там одна велика вулиця, і ну, можна подивитися, хто цікаво, на відео з цього населеного пункту, і воно не мало і не має ніякого великого стратегічного значення. Я хочу тут послатися на це, не моя особиста думка, це думка. Інституту американської дослідження війни, які е, пишуть, я зараз вам навіть ну це переклад, але ну, я думаю, що близький до оригіналу. Вони пишуть, що російське міністерство оборони приділяє, це інститут дослідження американське, російське міністерство оборони приділяє аномально багато уваги захоплені населеного пункту Велика в Донецькій області. Це може бути частковою. Інформаційною кампанією для формування у західних партнерів уявлення про перевагу Росії на полі бою та ослаблення міжнародної підтримки України. Тому, якщо подивитися на мапу Deep State, там дуже професійні хлопці працюють молоді, але вони такі прискіпливі, там все вони роблять добре. І якщо вони не малювали, що воно знаходиться під контролем, ну, я думаю, що тут справа не в брехні, почалися це дуже неприємно, що почались певні. Такі, скажімо, сутички інформаційні між представниками людей, які малюють мапу Діпстейт, і між нашим Генеральним штабом, що, начебто, була інформація про певні просування ворога, яке не підтвердилось. Ну, Дуже погано, якщо ці дві структури, які нам дуже важливі. Інформація від яких ми аналізуємо і отримуємо кожного ранку і інформацію генерального штабу, і мапу від дібсте, що вони почнуть між собою створитися, то це я не розумію. Це нагадує нагадає нагад, нагад, армійський жарт. Хто головніше лишні чисноборніст? Ну я ну, про я, з точки зору подачі інформації, а не з точки зору важливості для збройних сил. Від ви, вочевидь, ви, е, генеральний штаб, це те, що формується. Формують бойові розпорядження для ведення бойових дій, але з точки зору подання інформації, тут ну я не розумію, навіщо сваритися, давайте жити дружно. А щодо э, стратегічного значення великої новосилки, можна відкрити мапу Діпстет чи будь-яку іншу мапу, якщо вже Діптедіпстет перестав подобатись і подивитися, э, де, де знаходиться велика новосилка, яка там лінія фронту на 23 різні кілометрів на піввліво, вправо, скажімо так. І взагалі на всю Мапу подивитися, зменшити масштаби, подивитися на взагалі мапу, те, що стосується Донецької Донецької фронту, скажімо так, і подивитися на географічну мапу, чи є там панівні висоти, чи є там водні перешкоди, великі новосіловки, проаналізувати, навіть не будучи військовим. І потім, коли це дасться проаналізувати, задати себе питання: а в чому стратегічне значення цього населення? От в чому? Там, є, там що, є, є якісь таємна ставка, якась, чи там таємні якісь заводи, чи там ще щось, чого ми просто не знаємо. Це під великою темницею. З великою повагою до мешканців великої Новоселівки, з великою повагою наших підрозділів, які там тримають оборону і яким швидше за все далося відійти. Просто мені хочеться, щоб е, пояснили. Щоб дослідження війни американські здивовані. Каже, що аномально висока Російська Федерація, їхня Збройна армія приділяє уваги цьому, цьому селищу. І ми підхоплюємо цю їхню аномальну увагу і теж починаємо приділяти аномальну увагу цьому населеному пункту, ще коментуючи, що це велика стратегічна поразка. На підставі чого такі висновки? Ну от що там, що там такого стратегічного? Що відхід з цього населеного пункту якось суттєво вплине на всю лінію фронту. Ви знаєте, це кажуть ті самі люди, які казали тиждень тому, що там все два кілометри між кліщами росіян, відхід неможливий, все пропало, всіх оточать, все погано, всі, всі негідні, всі, всі командири погані, всіх треба замінювати. Пригадайте, хто це казав. У нас же пам'ять не, не така, як у рибок ри, ри, гупі чи як вони там звуться, що ми забули те, що було вчора. Давайте пригадаємо, хто це казав. Розповідав, що все, там варіантів нема. Все погано. Відійшли? Да, так, так, вийшли. Тут все правильно. Когось оточило, якісь втрати понесли, непомірні. Не Ні. І зараз ці саме люди, позичаючи або не позичаючи, глаза ОСРК почне розповідати, що це велике стратегічне значення. Якщо ці люди сказали те, що не відповідають дійсності тиждень тому, не півроку можна забути, а тиждень тому. Рідні то. і зараз вони починають знову розмовляти. Ну, що є бажання цим людям і далі довіряти, то ну, тоді як то кажуть, варне Угу. писали про те, ну той же інститут вивчення війни, що після захоплення росіяни мають кілька варіантів для того, щоб просуватися далі після новосілки. І от вони як говорять, що один з варіантів, що російське командування може вирішити зберегти підрозділи в західній частині Донецької області, і продовжити наступ у напрямку адміністративних кордонів Донецької і Дніпропетровських областей, або ж може зберегти російське командування деякі підрозділи в районі нової великої новосілки, щоб продовжити обмежені атаки, і, і, і таким чином скувати українські сили в тому напрямку, або ж якщо один такий варіант, що що ще може бути? Що можуть відновити росіяни е, наступ проведення інтенсивних бойових дій у Запорізькій області у 2025 році? З яких з цих варіантів вам здається наймовірніший? Будь-який справа в тому, що ці варіанти, які є на сьогодні, вони можуть вони, це залежить від ситуації, яка буде складатися безпосередньо на той час, коли будуть прийматися ці рішення, коли будуть спроба ну, намагання щось таке зробити. Вони можуть варіанти нормальні, вони всі ну вони всі мають право на життя, але який саме буде використаний, на який буде е, зосереджена увага росіян, чи прикидати, чи зосередити, чи зупинити. Єдине, що викликає сумнів, що для збереження життя з власних військовослужбовців, мені що все росіяни цього точно не робити не будуть. Для них е, військовослужбовців це як е, снаряди для гармати. Це розходний матеріал. Тобто вони по іншому вони не, не відносяться. А те саме вони будуть просуватися, ну. Спробував, пробував намагатися просунутися. Ну, всі ці варіанти можливі. Тобто, які обрати? Ну це як? Це як батарія заграти? Ну, не будемо. Угу. Пане Олексію, скажіть, будь ласка, яка ситуація навколо Покровська нині, а, нині складається? Ми з вами спілкувалися, що змінилося за останній час? Чи змінилося? Це, особливо нічого не змінилося, Варсія намагаються на від Покровська. На 3-5-7 кілометрів на південь Петровська просуватися вздовж траси попрос павлоград вони вже просунулися на захід від Попроськи, їхні е, е, передові частини знаходяться західніше, ніж е, пі, захід на околиці Попроска, але з півдня. Тобто вони намагаються таким чином ну, оточити, ні, з одного боку не оточуються, а, вийти на трасу Попрос-Полоград, ну, по якій багато чого ми перевозимо як по логістичному шляху. Ну, це, це зрозуміло. Вони зараз там і там артилерія намагаються надавати нам підвозити все, що не плідно-Покровськ. Але е, ця дорога, ну, якщо вони будуть контролювати фізично, а не артилерійськими засобами чи повітряними атаками, то це погіршить наші логістичні можливості для. Забезпечені не тільки військ, які там знаходяться, а ще й цивільне населення, яке там залишилось, бо ми ж розуміємо, там навряд чи працюють, працюють магазини, аптеки і все інше. І людям потрібні ліки, і, і вода, і їжа, і це все забезпечується нашими збройними силами. Тим більше там залишилось переважно люди похилого віку. Ви Дуже влучно поставили запитання, що змінилося після нашої попередньої бесіди. Та й після попередньої до попередньої, і після багатьох інших бесід ну, з різними експертами, з різними людьми на покровському напрямку, по великому рахунку суттєво, суттєво тут важливий момент, нічого не змінилося. Ми про просування росіян знову від тих самих дуже таких активних всепропальщиків, чим що там вони активно просуваються не під а вони активно просуваються вже півроку. Ну, якщо е, казати про те, що ми активно, ну а не вони е, кажуть, що я з їхньої точки зору, що з точки зору росіян, що ми активно там просуваємося, що вони роблять з великі на висилки, вони так коментують. Ну, це може заходити е, росіянам певний час. Хоча я, я думаю, що росіян е, мало би виникнути питання. А що тако, активно просуваємося, нікуди так ще, ще не дуже далеко просунулось при активному просуванні. Ну, росіяни вони так слідкують за війною. Для багатьох з них вона дете там, десь там. І слово Покровську вони можуть переплутати з іншими назвами. Ну, вони не, поки що війна тільки починає доходити до Росії. Ну, ми ж розуміємо, що вона має потім відбуватися. Хочеться, щоб найближчим часом вже. В більшій об'єми на території Російської Федерації, що вони теж відчули. Ну, я казав, вчерчив, що будь-яка країна, яка робить наступальні дії, ну, агресія, вона має розуміти, що рано чи пізно війна буде в їхній території в тому числі. Е, тому е, вони будуть більше цікавитися тому, що відбувається на лінії фронту. Але ми, ну, коли е, ледь не щоденно дивимося звернення, ну переважно більше щоденно зведення Генерального штабу, дивимось на мапу Дівстей. І ми теж повторюємо ті самі слова, що заходить через російські зомбоящики на російських громадян. Давайте ще раз. Ворог суттєво просувається під Покровском півроку. Угу. Півроку, ворог суттєво просувається під Покровском. І ми продовжуємо цей наратив повторювати. Нічого не, не муля, нічого Знаєте, я пригадую там. Ну, я не хочу рекомендувати деякі служби, коли там розповідали про деяких людей, які накоментували, що війна закінчиться через 2-3 тижні. Я запитають, що ці люди не вірили? Ну так, да, перші два роки вірили. Ну, це просто те ж саме. Так, Зеленський призначив генерал-майора Михайла Драпатого, керівником оперативно-стратегічним угруповуванням військ ОСУ Хортиця, саме Осу Хортиця відповідає за. Аби дії на Донеччині, де зараз йде найбільший наступ росіян. Пане Олексію, як вам це призначення? Це дуже добре, що призначення відбулося без зняття цього генерала з посади командуючого сухопутними військами. Бо якщо б було зняття його з посади командуючого сухопутними військами і призначення на Хортиця, почалися б такі розмови. Шалені, що там ну, ті самі, які розповідають про суттєвого просування і про те, що по одному силку мало бути все оточено, вони почнуть боросувати, що все погано і так далі. Ну я не розумію, навіщо от е, такі апокаліптичні сценарії постійно, е, що все погано розповідати, розповідати постійно, ну не наприклад. Ну та таке. Е, чому не зняли? Е, чому призначили? Ми розуміємо, що е, не буде людина одразу виконувати дві дві посади, обіймати одночасно. Це неможливо. Бо планувати бойовиді і планувати менеджерські по великому рахунку дії, як керівник сухопутних військ супутних військ Збройних сил України це неможливо. Але е, мені здається, дуже правильно, що спочатку призначили командующем особи кортиця і не знімаючи з посади е, командуюча сухопутними військами. Що це означає? Це можна розглядати. Я думаю, це слово, це, ці слова рано чи пізно з'являються в ефірі. Не з моєї з звісно, просто це, вища, що це, це, це треба розглядати як відрядження. От командуючись купують на війська, направило відрядження для неоперативно стратегічного групування військ хлопців. Для того, щоб там ситуація, ну він зміг його якимось чином покращити, бо це людина досвідчення, досвідчена з дуже великою повагою від військового службу, і це дасть можливість, ну, сподіваємось, краще організувати оборону Поповськи, інших місць ну, посилить наші можливості на цій ділянці фронту. Коли е, командир, починаючи з командира е, взводу, не кажучи, рота, батальйон, взагалі рід військ, коли він, наприклад, захворів, чи у нього вихідний, інколи треба на ще раз на тиждень, щоб був вихідний, або відряджень, або ще якісь е, дії, то це не означає, що якщо командир роти захворів, рота залишилася, наприклад, наприклад, рота залишилась без командира роти. І все. Ну давайте ж, ну я не знаю, ну давайте як збільш більше якось серйозно відноситись і не слухати якусь ахінію, яку постійно, ми, на жаль, чим останнім часом вона почне збільшуватись. Це вже п'ята колона почала активно працювати російською. Якщо, ну, якщо командир десь не має його на місці, то одразу хтось має виконувати обов'язки. Так в армії заведено. Так і в цивільних організаціях заведено, ну може там це не так чітко виконує, не так, може, не так важливо. А в армії, якщо командир десь неважливо, не хочу казати, лікується, поранений був, поранений Боже, чи у відряженні, чи ще щось, що за одразу є людина, яка буде виконувати його обов'язки. Це досвідчена людина, і зазвичай вона ну, точно що не зробить, це, ну, може не зробить так добре, як командир, який десь не може виконувати обов'язки, але не, не зробить це набагато гір, Бо командир, коли кудись кудись або захворів, або ще, він пише, в армії пише, рапорт. І в рапорті, коли командир пише рапорт про те, що він навіть про хворобу, він пише про тимчасову обов'язки, пойшов призначити те-те-те-те-те-те. те те таку-то людину. Тобто той людину, яку якого командир, починаючи від командира взводу, командир рота буде і так далі, і бригада він довіряє. Ну так заведено в армії. Тому, коли він пішов відрядження драпати в, в свою хорницю, він мав. Подати рапорт буде керівництву про те, що він убуває відряджені, і просить на, на, на цей час призначити тимчасово виконуючи обов'язки, поки він відряджений, такого-такого-такого саме людину. Я думаю, що це має незабаром і відбутися. Бо не може людина, і не треба, щоб людина виконувала одразу дві функції, які між собою пов'язані, пов звісно, як будь-які дії в Збройних силах. Це те ж саме, що командир не може командир роти, щоб простіше було для розуміння, бо в нас такі дуже великі матерії. Командировати не може бути одночасно командиром роти командиром штабу, начальником штабу батальйону. От не може ці дві обов'язки виконувати, не кажучи вже про командуще свого хортиця і про командуще свого військами. Неможливо одна людина виконувати і ті, і ті обов'язки. Вони трошки відрізняються по структурі, по обов'язкам. Угу. Про Курщину хочу з вами ще поговорити. Інститут вивчення війни говорить про те, що війська Російської Федерації не мають успіху в Курській області. Хоча самі ж прокремлівські блогери твердять, що нібито їхні окупаційні війська пройшли вперед на південний схід від села миколаєво дарїне це південний схід від кореневого, на північ від села Черкаське, порічне на північ від Суджі та на південь від міста Суджа. Це вони так писали про свої просування. Проте я повторююсь. Інститут вивчення війни не виявив підтвердження цим заявам. І Кирило Буданов напередодні говорив про те, що північна Корея посилить Росію ракетами та артилерією на Курщині, пане Олексію, скажіть, будь ласка, як ви це прокоментуєте, з якими окупанти труднощами там стикаються, і наскільки не просто наші військові? Ну вони туди залучили велику кількість тяжової сили. Зараз вони туди хочуть притягнути ще додаткову зброю з північної країни? Вони ну, це і до цього робили, і ця зброя використовувалась. Ну, на інших ділянках паків улітали, пробуємо, що не помиляюся. Спроби запускати ці ракети. Тому тут нічого дивного немає. Тут, звісно, вони будуть передавати у них великі запаси артилерійських снарядів у Північній Північні Кореї. Да. Вони це калібри, які, які підходять до російських це не, не натовські калібри, вони підходять для російських артилерійських систем. Є розмова про те, що вони хочуть замовити стволи для росіян для артилерії, бо ну, стволи мають певний ресурс, і коли він вичерпаний, ствол вже те, що він не точно стріляє, це одна проблема, а інша, що снаряд може не вилетіти, а розриватися безпосередньо в стволі. І тоді весь там велирохунок буде ну, зазнає втрати ще не Ну, Бачите, але зараз вже. Більше розмов йде про те, що вони передадуть зброю, що не є не вони до цього це робили. А вже менше розмов про те, що вони передадуть е, якусь е, живу силу. Хоча розмови такі ще ведуться, але вже не так активно. Я думаю, що ми незабаром зброю в будь-якому випадку будуть передавати. Ракети, снаряди, ну, можливо, стволи для артилерії. Щось інше, що, ну, про що вони там домовляться? Ну, що аналізувати? Ну, будуть передавати зброю, ну, хай передають. Що, що, ми, що, що ми? Ми якось можемо цим завадити? Ні. Ми це можемо тільки приймати. Ну, передають, як передають. Будемо, будемо це мати на увазі. І от жива сила, мені здається, що тут будуть певні складнощі з боку Кім Кімчини, керівника Північної Кореї, тому що він швидше за все сподівався перерекламувати власне Збройні сили, тим, що вони фахові, там же поїхали. Як він каже, там представники сил спеціальних операцій Північної Кореї, що там дуже навчені люди, і що вони такі молодці, що там всіх за, за на шматки, а з'ясував, що вони несуть втрати більше, ніж російські військовослужбовці, які є не. Там вже велика кількість непрофесійних військових. Це ті, які підписали контракт, чи ті, яких там впевнені ті зеки, яких мобілізували, це не є підготовлені військові. Це цивільні люди, які нам, да, ну, за, за місяць неможливо. Можливо, тільки надати певних навичок, але зробити професійного військового ст... на рівні Сил спеціальних операцій. Ну тут роки потрібні тренування, роки, а не тижні чи навіть місяці. А поїхали з північного Кореї, раз приїхали люди, які мали би бути спецпідготовлені, тобто вони ССОшники, але не зустріти більше ніж росіян. Це шалена антиреклама потужності збройних сил Північної Кореї. Я думаю, чином, мені так здається, чи йому хтось підкаже, вони задумуються, чи варто, чи не варто прислати ще війська, власне війська, яким вони намагаються нарікати північну південну там інших країн в цьому районі, чи ще так ганбитися. Може краще давати ну, рокети снаряди, а люди будемо далі тут шоу устраювати, як вони там ще бутилки в голову розбивають, чи керпіші ламають, що всім було страшно, а але чином не, не подобалося. Посилати реальний бойовий бій, вже не варто, бо. Чи вони винить, як так, пане Олексію, е, ситуація трапила. Журналіст Теплієнко пише, що. На Курщині два росіянина втекли до української комендатури під час штурму військовими КНДР їхнього рідного села. Вони зустрілися з так званими союзниками, внаслідок чого одного з чоловіків прям вирішили прямувати до українців. Прострілена була нога внаслідок ситуації, і ситуації. Вони вирішили до наших іти. І за словами чоловіків, до приходу корейських цих союзників було в селі спокійно. Однак, як тільки зайшли корейці, почали стріляти в усе, що бачать, і також Ще от пише Sky News, що солдати КНДР підривають себе гранатами для того, щоб не потрапити у полон, і також говорять про те, що війська КНДР не обізнані про загрози з боку безпілотників і артилерії, бо про це свідчать штурми, пішки групами по 20, 40 і навіть 60 осіб. Ну що, очевидно, їх робить легкою мішенью. Да, це їх справді. не вплинули, не навчили нічому, так. Це все те, що ви кажете, все це має місто. <кій> ну те, що вони підривали себе гранатами, ну тут э, це інколи буває не тільки з північними пресами, але це східна філософія. Ну э, ви знаєте, в нас теж були люди, які там можуть віддати життя для того, щоб прокрити відхід э, чи там ще інші, інші речі, які зробити. Це, це буває героїчні вчинки, але в них це поставлено, скажімо так, на потік. Ну важко уявити, щоб в нас були, наприклад, такі ті самі, як по цепанікація, які заздалегідь були готові йти на те, щоб просто свій літальні тирам використовувати. Там трошечки інші погляди на, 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 на те, що ну, на життя, скажімо так. Тому для них це звісно, для них це більш-менш нормально підірвати себе гранату, ніж здатися в полон, тому що здача в полон, це вони начебто не виконують наказ їхнього самого великого лідера, если ясно, як про нього пише, незгібаємо, яку читав північний корейський журнал, мені, я думав, що це жарт. Журнал скоріший був, це ще радянські часи. Я читав про те, що там пишуть великі, незгібаємо вожди, я думав, що це жарт. Вони так, вони, вони так про себе. Тому що шах вліва, шах вправо, не... те, що може не сподобатися ким чином, для них це неприпустимо. Тому, звісно, вони можуть підривати. А те, що вони стріляють у всіх, що, усіх, що, що рухається, у людей з азійською зовнішністю, ну це очевидно. Для них всіх, хто з зовнішністю, це потенційні вороги, бо вони ж не розрізняють. В шевро дивиться. Ми бачимо різницю між навіть, ну, хоча теж можна наплутати, ну по обличчях по манері собі поводити, по, по поведінці, по іншому, ну, ми бачимо. По однострій, хоча там однострій часто він, однострій він може бути схожий. А вони не розліщають, так як е, і їх не розліщає. Просто я казала медсестра там, з своєму чоловіку, з російських там військових, що привозить поранених, так вони хочуть маркером на щось писати, бо їх неможливо розліщати, не тільки флювати. Вони всі схожі на одне обличчя. Ну, от, це навіть, я б не сказав, що це якийсь фашизм-терорасизм з боку росіян. Тут навіть як це не дивувати, можна навіть поводитись, тому що вони для нас, їхня азійська зовнішність, вони для нас дуже схожі один на один. Дуже схожі. Так само і для них ми, і росіяни, дуже схожі. Тому вони бачать щось таке, вони починають одразу стрілятися з переляку. Бо вони то, що вони перелякане, це очевидно. Бо вони побачили світ, який вони не бачили в зачиненій країні, вони даривалися до інтернету і давалися до алкоголю. Хочу вам сказати, що на, е, бухають вони не гірше, ніж росіяни. Це мова на що навчилися. А інтернет, який до якого не добралися, як це не дивно, вони в основному на, скажімо, на сайтах. знаходяться, чого вони і близько не бачили е, в своїй країні. Тому вони перебувають в такому ледь не в прострації, вони не, не, не ну, дуже чіло змінюється в їхньому свідомості, в їхньому світосприйнятті. Світовосприє... Тому от е, це ідея, те, що вони можуть з переляку почати стріляти в будь-яких людей, які не є азійською зумішостю. Тому тут росіяни, я розумію, чому вони прибігли. Правильно, що зробили. Це в нас є програма. Хочу жити. Тому вони потраплять під всі правила, незважаючи на поведінку їхніх військовослужбовців. Ми будемо виконувати всі норми Червоного Хреста, вони будуть тримати захист, лікування. І це буде нашим набільним фондом, фондом для того, щоб повертати наших людей, які потрапили в полон. Тому з північної переміни, те, що вони не вміють, те, що вони використовують за стрілу так, це теж, вичевить. Тому замикаючи поло, повертаються до чого, що почали, це теж саме, так само бачить Кінчинин. Ну, про не навчався в солідних університетах в Європі. Він не такий відбитий, як е, той на Рі, які, які він навчає, і він, я думаю, що швидко зрозуміє, що не варто робити таку антирекламу власним збройним силам, тим більше силам спеціальних операцій, посилаючи їх на обоє Російської Федерації на російсько-українську війну. Тому мені здається, що є, є причини е, вважати, що е, додаткових збройних війва з в північній країні буде, хоча може і будуть. Це не я не стверджую, я пропускаю, що є причини, чому це може не статися. Пане Олексію, дуже, дуже вдячна вам за цю розмову. Олексій Гетьман, військовий експерт, ветеран російсько-української війни. Друзі, попрошу вас, якщо у вас і лишилися запитання або коментарі до цього відео, лишіть прямо під цим інтерв'ю. Не забувайте підписуватись і так само ставити вподобайки. Дякую, і бережіть себе до зустрічі.